Привіт-привіт усім! Як же я радий бачити вас на нашому занятті з англійською. Знаєте що? Після цього коротенького уроку кожен зможе розповісти про свого найкращого друга англійською. Ну що, починаємо?
Уявіть, як це буде круто розповісти про свого друга чи подругу англійською, правда ж? От саме цього ми сьогодні і будемо вчитися. Обіцяю, буде і весело, і просто. А допомагати нам будуть двоє просто чудових героїв. Зустрічайте, це Рой та Ізабель. Вони, знаєте, прийшли до нас із однієї веселої англійської пісеньки, щоб поділитися з нами секретними словами для опису друзів.
Такс, почнемо з Роя. Дуже цікаво, який же він. Пісенька нам зараз усе-усе й розкаже. Тож готуйте вушка і слухайте дуже уважно, які англійські слова вдасться помітити.
Отже, слухаємо. Пісенька каже «His hair is straight». Це означає його волосся пряме. Анумо разом straight hair. А далі «His ears are small». Це означає його вушка маленькі. Повторимо small ears. Клас!
Хм, що ж іще пісенька нам розкаже про Роя? His teeth are big. Ого, у нього великі зуби. Уявляєте? Але ж це ще не все. But that's not all. Інтрига. Що ж там іще може бути?
А ось і всі слова, які ми щойно вивчили про Роя. Давайте повторимо їх разом, голосно-голосно, щоб точно-точно запам'ятати. Готові? Straight hair? Молодці! Small ears? Супер! Big teeth? У вас чудово виходить!
А ось це, мабуть, найголовніше, що ми дізналися. Він a great boy, тобто просто чудовий хлопець, і звати його Рой. Енергійна і така весела пісенька, правда? Так, з Роєм ми вже трошки подружилися. А тепер час познайомитися з його подругою Ізабел. Давайте дізнаємося, яка вона, і вивчимо ще кілька новеньких слів.
Отже, слухаємо тепер про Ізабель. Her hair is curly. Ага, якщо у Роя було straight hair, то в Ізабел curly, тобто кучеряве. Давайте скажемо разом curly hair. А ще пісенька каже her nose is short. Її носик короткий. Повторюємо short nose.
Що ще ми про неї дізнаємось? She's a little thin, тобто вона трошки худенька. І, здається, я знаю чому. Тому що she really likes sport. Вона ду-дуже любить спорт. Ось у чому секрет.
Супер! Ось ми й зібрали всі слова про Ізабель. Ну, ми повторимо їх разом, щоб вони гарненько запам'яталися. Поїхали. Curly hair, short nose, a little thin, likes sport. Ви просто неймовірні.
І, звісно ж, Ізабель, така ж чудова, як і Рой. She's a great girl, вона чудова дівчинка. Тепер ми знаємо стільки слів, щоб описати і її.
Ого, ми вивчили так багато нових слів. А тепер починається найцікавіше. Ми будемо вчитися складати з них цілі речення. Не хвилюйтеся, це дуже просто. Я все-все покажу.
А зараз, увага! Суперважливе правило. Подивіться на екран. Коли ми говоримо про хлопчика, як от про Роя, ми кажемо his, його, наприклад, his ears, його вуха. А коли про дівчинку, як Ізабел, кажемо her, її, наприклад, her nose, її носик. Запам'ятали? His для хлопчиків, her для дівчаток. Все просто.
А ось і наш секретний рецепт для побудови речень. Давайте спробуємо разом. Крок перший. Обираємо, ну, наприклад, his для хлопчика. Крок другий. Додаємо частину тіла, скажімо, ears. Крок третій – слово-помічник. Для ears це буде are. І крок четвертий – опис, наприклад, small. Що в нас вийшло? His ears are small. Бачите, як легко?
Ви просто неймовірні. А тепер найголовніше – наше фінальне завдання. Згадайте свого найкращого друга чи подружку. Уявили? Зараз ми спробуємо їх описати, використовуючи все, що щойно вивчили. А тепер головне питання. Як би можна було описати свого друга англійською? Використайте слова, які ми сьогодні вивчили. Спробуйте скласти хоча б одне речення після нашого уроку. Ви сьогодні так чудово попрацювали і вивчили стільки нового. Я вами дуже пишаюся. До нових веселих занять. Бувайте!